День захисників та захисниць України в кожному населеному пункті розпочався із загальнонаціональної хвилини мовчання. В центрі Ямполя люди зібралися, аби подякувати захисникам і вшанувати пам'ять полеглих.
Вітаємо всіх з великим православним святом Покровом Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва, з Днем захисника та захисниці України.
Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою любов та повагу всім захисникам рідної неньки України.
День захисника та захисниці України з самої своєї основи став об'єднуючим святом.
В це традиційне свято віддаємо данину пошани та вдячності тим, хто мужньо захищав рідну землю від загарбників у минулому, хто захищає нашу неньку Україну сьогодні, а також всім, хто в тилу несе нелегку і відповідальну службу.
В молитвах всі просили в Бога та Пресвятої Богородиці захисту нашим захисникам. Священники Православної церкви України виголошували молитви за Україну і українців.
Наших захисників, за захисниць, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації, за тих, хто в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців, переселенців і за всіх людей. Господу помолимось.
Громада молилася за вічний спокій полеглих захисників.
У блаженному спіні вічний спокій подаж, Господи, душам спочилим воїнам своїм, які захищали нас, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Після богослужіння священники Православної церкви України звернулись до громади.
В сьогоднішній день ми святкуємо велике церковне релігійне свято, свято Покрову Божої Матері. Також, ми, також сьогодні ми святкуємо День захисника, День захисниць нашої багатостраждальної України. Водночас святкуємо і День українського козацтва, День Української повстанської армії.
Образ Пресвятої Владичиці нашої Богородиці запав в серце не тільки нашим богодуховним прабатькам, нашим батькам, але, зокрема, і нам з вами. Тому що це свято є велике для нашого серця, велике для нашої душі і велике для нас з вами. Образ Божої Матері завжди був для нас як матір'ю-покровителькою, як покровительки нашої багатостраждальної України, покровительки наших сімей, покровительки нашого козацтва, наших Збройних сил України. І ми, звертаючись до неї, звертаємось з молитвою, звертаємось, щоб вона покривала нас чесним своїм омофором. Бо тільки матір може нас вислухати, тільки матір може нас почути, тільки матір може нас настановити, тільки матір може стати на коліна і помолитися до Господа, щоб Господь Бог простив нам наші провини, наші земні гріхи. Сьогоднішній день – це і день особливий. Чому? Тому що наша матір Україна знаходиться в стані війни. Тому що ворог, московський путінський окупант, приходить до нас, випалює наші міста, випалює наші села, хоче знищити нашу мову, нашу культуру і нашу церкву. Сьогодні ми звертаємось до Божої Матері в молитві, звертаємося як до матері, щоб вона випросила в свого сина, щоб її син, Господь наш Ісус Христос, дарував життя, життя кожному українському воїну, кожному волонтеру, кожному захиснику, кожному тому, хто знаходиться зараз в полоні, щоб Господь Бог повернув їх додому здоровими, повернув їх додому неушкодженими, щоб кожна матір, кожен батько дочекалися свою дитину з цієї кривавої війни, щоб кожна дружина упала в обійми свого коханого чоловіка, щоб кожна дитина, яка зараз живе у двадцять першому столітті, не залишилася сиротою через ворога, через окупанта. Тому в сьогоднішній день ми також вшановуємо і пам'ять тих наших захисників, тих наших добровольців, тих наших мужніх звитягів, які прийшли вже до нас, повернулися до нас уже на щиті.
Пам'ять їхня завжди буде в нашому серці. Імена їхні сьогодні згадуємо, згадуємо з теплою молитвою на устах, імена їхні згадуємо з гордістю. Згадуємо для того, щоб вони закарбувалися в нашій історії. Згадуємо їхні імена для того, аби їхні батьки, їхні діти, їхні онуки, їхні правнуки згадували їх з почестями, згадували їх як захисників, згадували їх як оберегів нашої багатостраждальної України. Браті і сестри, в сьогоднішній день звернімося до Матері Божої, щоб вона покрила нас чесним своїм омофором, щоб вона вимолила мир, вимолила перемогу для нашої України, щоб вимолила терпіння для наших волонтерів, тому що їхня віра в перемогу вже згасає. Не так віра волонтерів, як віра наших односельч-, наших односельчан, наших знайомих, які вже не хочуть чи замучилися донатити на, на, для Збройних сил України. Тому будемо просити, щоб Матір Божа укріпляла і допомагала їх у їх нелегкій дорозі. Будемо просити Матір Божу, покровительку роду християнського, щоб вона дарувала премудрість нашій владі провадити нас до світлого, доброго майбутнього сьогодні і по віки віків. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Ще не чувано ніколи, що вона не помогла. Чи в горю, чи в недолю цього земного життя. Дорогі во Христі, сьогодні ми святкуємо велике свято Покров Пресвятої Богородиці, вшановуємо наших воїнів, захисників, захисниць і святкуємо День козацтва українського. Ми повинні у своєму житті, особливо в часі великих свят, ще більше підносити свій погляд, свої молитви до Матері Божої, адже вона є дійсно захисницею всіх християн. Недарма співається в пісні, що ще не чувано ніколи, що вона не помогла. Бо дійсно вона допомагає всім тим, хто звертається до неї. Вона є заступницею, вона є покровителькою.
Нехай Пресвята Богородиця додасть нам віри в перемогу, охоронить наші родини від усякого лиха й печалі, підтримає і надихає, і захистить від ворожих куль наших оборонців. З нагоди цього свята, цих свят, щиро бажаю найперше усім міцного здоров'я, особливо нашим воїнам, яким є нелегко там стояти, захищати нас, за те, що ми могли тут молитися, за те, що ми могли тут вільно ходити, за те, що ми могли мирно спати. Зичу мирного неба над головою усім нам, і нехай Пресвята Богородиця береже нашу державу Україну під своїм омофором, під своїм покровом. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Богу!
Навіки слава Богу!
Дорогі Українці, наша найкраща ямпільська громада. Ми з вами зібралися сьогодні тут найперше це вшанувати пам'ять. Друге – подякувати нашим захисникам. Третє – побажати нашій Україні перемоги. І кожного разу, щоб ми з вами не повторювали, яку би черговість не говорили, ми говоримо лише про те, щоб нашим діткам стало жити краще. Щоб вони знали, що їхні батьки, їхні матері, які захищають сьогодні Україну, які кожен на своєму посту, на своїй нелегкій роботі працюють задля того, щоб все-таки Україна мала майбутнє. Ми для цього тут і є. Я хочу від нашого імені всієї нашої громади подякувати нашим священнослужителям. Вони сьогодні роблять таку справу, якої не робив ніхто ніколи. Вони сьогодні прививають нам чесну любов до нашої України. Нас кожного зможуть запитати, а яка церква? А яка церква? А ми так в розпачі можемо не зорієнтуватися і сказати не ті слова, тому що так воно почергово там визначилося, чи це Українська православна церква, чи це Православна церква України, і кожен може заплутатися. А ми маємо з вами знати, що це українська церква, це церква, яка любить український народ, це церква, яка думає про майбутнє нашої країни. Оце наша церква, яка плаче за нашими хлопцями, яка щиро бажає тим, хто стоять на захисті батьківщини, яка щиро бажає перемоги, яка люто не любить нашого ворога. І це, з цього починається все. Ми тут зібралися, в кожного свій напрямок роботи. Комусь захищати, комусь вирощувати хліб, комусь лічити, комусь виховувати, комусь навчати. І всі ми разом з вами у цій роботі нелегкій створюємо великий міцний кулак, який лише стиснувшись міцно може перебороти оту кляту нечисть, яка хоче забрати найкраще від нас – це волю. Не получиться ніколи. Не получиться, доки в нас є такі захисники, доки в нас є такі патріоти, доки в нас є волонтери, доки в нас є батьки, які виховують дітей. Ніколи ворогові нас не подолати. Я хочу Ще сказати кілька слів таких. Ми, говорячи про історію, говоримо про вчорашнє. Якщо ми говоримо про вшанування, ми говоримо сьогодні. А якщо ми будемо говорити про завтра, то це наша віра у свято. І воно все-таки прийде до нас. І ми будемо найперше, що святкувати, це нашу перемогу. А поки що ми лише вшановуємо, лише відзначаємо, тому що ми живемо ще сьогодні. Але завтра недалеко. Я всім бажаю найперше Україні перемоги, захисникам і захисницям міцного здоров'я, сили, духу і перемогти ворога. І нам усім, хто сьогодні не в погонах, стояти на вістрі кожного свого робочого місця і думати лише про одно. Переможемо, будемо жити. Слава Україні!
Шановні побратими, шановні жителі Ямпільської територіальної громади, шановні гості, шановні батюшки, хочу ще раз вас привітати з таким великим святом, потрійним святом, святом Покрови Богородиці, Днем захисника і захисниць України і Днем козацтва. Це три слони, на яких тримається наша держава. Тримається наша незалежність, тримається наша країна. Хочу в першу чергу побажати тим, хто зі зброєю в руках сьогодні стоїть на захисті нашої держави, крепкого здоров'я, вдачі і повернутися додому живими. Живими і здоровими зняти погони і кожному займатися тим, чим він собі думає і про що мріє. Тому що в кожного нас, громадянина країни, в кожного нас є мрія. Я вважаю, що сьогодні, на сьогоднішній день в нас мрія одна – це перемога і мир на нашій державі. Кожний з нас, військових, той, хто тримає зброю в руках, це і військові Збройних сил України, і Національна гвардія, і прикордонники, і поліція, роблять все для того, щоб перемога настала якнайшвидше. Але без допомоги вас, без мирного населення, без волонтерів, ми як без рук. Повірте, бо ми це, це пройшли, ми це бачимо і бачили, і будемо бачити завжди. Бо тільки разом народ і армія єдино ми можемо добитися перемоги і миру на нашій землі.
І хочу закликати населення нашої територіальної громади про те, щоб люди перестали бути байдужими. Бо я бачу в ті тяжкі часи, коли ми ховаємо наших воїнів, наших побратимів, які віддали саме найдорожче в своєму житті – це життя, і коли ми їх проважаємо в останній путь, байдужість деяких наших громадян. Останнім часом це дуже стає актуально. Привикають люди до війни, привикають люди до смертей, і це дуже страшно. Повірте, страшно і скорботно. Я закликаю вас, не розслабляйтесь. Ворог тільки цього і чекає. Не для того сьогодні хлопці кладуть своє життя і ллють свою кров, щоб дивитися на те, як до них відносяться з байдужістю. Слава Богу, що це не багата частина нашого населення, що це одиниці. Но я вас заклинаю, не робіть цього. Пам'ятайте, що тільки раді вас, раді наших дітей, раді наших внуків хлопці сьогодні б'ються з клятим ворогом, який, да, потужний, да, він страшний. Но тільки віра, віра наших воїнів надає нам сили, мужність і можливість захищати нашу державу. Моліться і допомагайте всім, чим можливо. Тільки так ми будемо разом і дійдемо до перемоги. Я вірю в нас, я вірю в наших воїнів, я вірю в наше населення і я вірю в те, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Віктор Анатолійович тільки що підкреслив, підкреслив ті необхідні заходи, які необхідні для наших захисників. Ви знаєте, коли тягнеш воза, і в ту хвилину, коли його вже нема кому підтурнути, він може покотитися назад. І ніхто ніколи, ніколи не допоможе. Патріотичність лише не в тому, що ми можемо говорити серйозні гасла, а патріотизм ще стоїть у тому, не ховатися, а добровільно, добросовісно прийти і захищати нашу Україну. Він не говорить про те, що ніколи в житті не відмінять те, що є якийсь план, те, що є кількість необхідних людей, тому що є розрахунки. В кожній військовій частині, в кожному підрозділі є розрахунок на зброю, на техніку і на людей. Якщо хоч одного із цього не буде, ланцюг урветься.
Ми, розуміючи про те, да, сховати сусіда, не, до, не, не піти туди, не так зробити, це добре. Але що ж говорити їм, коли в нього за плечима нема кому його прикрити? О, в цьому є наш патріотизм. І ще я хотів сказати, серед нас, не тут, а серед нас по території є такі люди, які сьогодні не визнають, що у нас українська держава. Є люди, які не визнають наші символи. Вони геть до мене в кабінет приходять і мені про це говорять. Да, я відповідно говорю і відповідним службам. Але ми з вами повинні всі разом не з байдужістю дивитися, а давати зауваження і говорити у відповідні служби, що серед нас є такі, які готовлять не то майбутнє, яке ми з вами сьогодні хочемо бачити, і не те майбутнє, за яке помирають наші захисники. Оце я ще хотів сказати. Але ми все-таки переможемо. І ще раз, слава Україні!
Героям слава!
Коли закінчаться бої, останній постріл пролунає, і мати сина виглядає, коли закінчаться бої. Ні повідомлень, ні дзвінків, мовчить маленький стільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінків.
Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий.
В рамках заходів показові виступи продемонстрували майбутні захисники України, вихованці спортивного клубу «Барс» з рукопашного бою та військово-патріотичного клубу «Форпост», керівник Федір Водянюк.
У складних умовах українському народу доводилось віковічно захищати свою волю, доводилось бути і непоневоленим. Боротьба за свою волю виховала в нашого народу найяскравішу, найхарактернішу традиційну рису – волелюбність.
День захисника та захисниці України – свято, яке відзначається у День Покрови Богородиці, водночас з Днем українського козацтва.
Козацтву належить особливе місце в історії України та в історичній пам'яті народу. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів свято Покрови духовно об'єднувало наш народ, живило його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі.
Нема у вогні ні стежини, ні броду, з Дніпровського плеса не випити воду. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу.
Нам сторінки назад не прогортати, та поки іще віра в нас жива, навіки вічні треба пам'ятати синів, що потопали у вогні, що відлетіли в небо журавлями. Героїв пам'ятаєм завжди ми, хвилиною мовчання й молитвами.
Україна бореться, і шлях цей важкий і кривавий, але він буде пройдений заради майбутнього. Вічна пам'ять полеглим і слава усім захисникам і захисницям України, які борються звитяжно за свою країну, за український народ. Слава Україні! Героям слава!